Українська сучасна патріотична пісня є не лише музичним твором, а й потужним інструментом соціального об'єднання та підтримки. Вона надає моральну силу воїнам на передовій та є символом єдності та солідарності всього українського народу в часи випробувань. Саме з цією метою кременчуцька співачка Тетяна Тарапун написала текст до пісні під назвою «Віримо в З С У».
Моя авторська пісня на підтримку Збройних сил України «Віримо в З С У» була написана з початку нападу агресора Російської Федерації на Україну. І я вирішила підтримати наших людей, наших воїнів, написати цю пісню.
Пишучи текст та створюючи музику, авторка пісні не шкодувала ні сил, ні часу.
Над текстом я працювала чотири дні і чотири ночі. І мелодію також мені приходилося дещо змінювати, щоб вона була гарна, сучасна і також воєнно-патріотична. Тому це десь робота була місяць. Вона була написана у дві тисячі двадцять другому році.
У дві тисячі двадцять четвертому році жінка зняла кліп на пісню «Віримо в З С У». Основною локацією для зйомок стала гранітна скеля «Реєстр» у Придніпровському парку.
Всім дякую, хто знімав кліп, хто мене підтримував, хто допомагав. Ми знімали на мальовничому березі Дніпра. <laughs> Було холодно, але це відчуття, що я думаю, що це підтримає наших воїнів. Це надасть їм бойової сили, підтримку бойового духа.
Тетяна зазначила, що не збирається зупинятися на досягнутому та вже працює над новим хітом про наших захисників.
Вже пла-, пишу другу авторську пісню, але вже вона написана, я тільки працюю над мелодією «Чому так плакала душа».
Бажаємо кременчуцькій співачці творчого натхнення та сил у подальшій мистецькій діяльності. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.